І водії, і пішоходи скаржаться на одне. Став миколаївських доріг, здебільше нагадує швейцарський сир, але, на жаль, не якістю, а тими дірками, тобто вибоїнами, які найчастіше і стають причиною аварійних ситуацій. Їх взагалі нету, навіть направлення немає, то Кожен їздить як хоче, і за чого і аварії і все на світі. Що смотриш на дорогу, щоб дії вліті, що то не ні на машині. Если бы делали хорошо, то оно, наверное, и стояло бы. Николаевские дороги находятся у нас в очень плачевном состоянии. Особенно мосты наши ужасные. Варваровский мост, Ингульский мост, Солинский. Ну, просто ужас. Что я могу сказать? Местами ее пытаются делать, эту дорогу. Дождь идет, они лепят то есть эти латки. Ну, никуда это не годится. Много ям. Очень убитая машина сыпется после этих дорог. Міська влада скаржиться. цьогорічна зима додала ще більше проблем. Дорожнє полотно розбите вщент. Аварійний стан такий діагноз наших доріг. Пересуватися ними просто небезпечно. Водії розповідають, що ремонт автівок після поїздки по таким шляхам обходиться їм кругленьку суму, тому дороги необхідно приводити до ладу. З березня вже розпочали їх ремонтувати. В этом году в общій складності на все види робот з районними адміністраціями. Город виділено около 43 млн мільйонів гривень. Денежних средств на производство этих ремонтів О, К сожалению, всіх цих средств у нас не хватит, тому що ми произвели расчеты, Там нужно для ремонту всіх дорог в місті порядка 219 миллионов мільйонів гривень. Основні види та обсяги ремонтних робіт визначає служба технічного нагляду при департаменті житлово-комунального господарства міськради та районні адміністрації. Саме на них покладено відповідальність за вчасне та якісне проведення ремонтних робіт. За законом спочатку проводиться тендер на визначення підряд. Який буде здійснювати ремонтні роботи, слід додати, що конкурс проводиться у тому випадку, коли вартість робіт перевищує 1 мільйон 200 тисяч гривень. Як відомо, ремонт наших доріг коштує більше. Де сума тендера составляє більше 1 млн 200 процедура. І тільки після завершення тендерної процедури, а це буде десь в середині апреля, ми зможемо по великим вулицям улицям ремонти. Ну, Такий законодавчий порядок ми не маємо права, как бы нарушать. А де сумасше до 120 тисяч гривень, ну, такі невеликі вулиці, як, Клягіна, ми производимо здесь ремонт картами. за всіма правилами та стандартами. Гарантія поточного ремонту має становити один рік, капітального три роки. Але реальність виглядає зовсім іншою. Чому ж ремонтні роботи доріг у нас проводяться не завжди якісно? За дорученням міського голови Юрія Гранатурова було створено спеціальну робочу групу, яка слідкує за перебігом ремонту доріг. До її складу увійшли як представники громадських організацій, так і районних адміністрацій. Ми поспілкувалися з членом цієї ініціативної групи Петром Цесиліним. Ми контролюємо проведення робіт з цілею недопущення некачественного виконання ремонту. хто то там дилетант, кто-то професіонал, потихоньку вчимося, друг другу допомагаємо. Вот. На самом деле нас очень много, не только 6 человек, которые входят в эту рабочую группу, людей гораздо больше. И есть стандарт. В стандарте написано, что глубина ямки должна быть такова, например, там, от 4 до 6 сантиметров. Проверить глубину ямки после того, как она отфрезерована, может любой человек, имеющий простейшие навыки измерения глубины. Да? То есть это линейка, это какой-то уровень хотя бы там импровизированный, вторая линейка, как вот я делал или еще ребята делали. Проверить качество обработки всей латки, да, они бывают довольно большой площади, как вот было на Лягина. Мы проверяли с одной стороны, с другой стороны, видели неравномерность, задавали вопросы технадзору, который, собственно, За словами Петра Цициліна, відповідно до стандарту, шар асфальтового покриття має бути від п'яти сантиметрів. Тоді його як укладання, так і ремонт не будуть марними. Для того щоб положити слой асфальту бетону п'ять сантиметрів в ямку 2 сантиметра, як ви думаєте, що з ним пройде? Уляжеться ли он туди? Да ніхто і не буде укладати. Його вложить слоєм два сантиметра, укатають, він ще просядет і ми получимо нову ямку. Громадський активіст стверджує, що діяльність ініціативної групи ефективна. Миколаївці залюбки долучаються до так званого народного контролю. Проте оцінити якість асфальтового покриття непрофесіоналу дуже важко. У таких випадках до роботи ініціативна група залучає експертів. Була така комічна ситуація. Ми привлекли експерта для аналізу бітумної емульсії, котре смачуваються ямки для того, щоб схватувався асфальтобетон. Ми привіклі. Эксперта из лаборатории приехал, и в этот момент бочка с битым на эмульсии начала убегать. То есть нашим подрядчикам есть что скрывать, понимаете? Ну, не поймаем за руку, так заставим делать хорошо. Уже сегодня и сейчас. Окрім того, робоча група здійснює і контроль грошових потоків, які виділяються на ремонт дорожнього покриття. Ми будемо контролювати тепер все время. В прошлому возврата нет. То, что началось, это народное движение, действительно народное. Я ходил, когда ямки мерил, Люди їдуть на машинах мимо, останавливаются, спрашивают, сколько, чем-то помочь, надо. Ну, то есть это действительно народное движение. Як розповідає Петро Цицилін за європейським досвідом ремонтні роботи доріг можна проводити більш економічно та якісніше. Якщо зараз, ну условно, я не привязываюсь к конкретним цифрам. Ну, допустим, на бю на ремонт дорог закладывается бюджет, допустим, 50 тисяч 50 мільйонів гривень. Вот он закладывается на 2015 год. То установка одна, которая будет ремонтировать дороги, стоит 100 тысяч долларов. 100 тысяч долларов это у нас сейчас, ну, грубо, 300 тысяч гривен, да. То есть 50 миллионов и 300 тысяч. Купить пять таких установок, обучить двух операторов вместо десятка рабочих, которые сейчас требуются на одну бригаду. И мы получим Меньше затрат, да. Эта установка использует вторичный асфальт тот, который можно использовать с небольшим подмесом там до 20% свежего продукта. И мы будем использовать то, что у нас сейчас лежит на дороге. Нам не нужно вкладываться в новый асфальт бетон. У нас будет современная технология обученные люди. В ці ж інші, якщо правильно продумати бюджет і одразу його спланировать, можна заложить зарплату достойну цим людям. Страдають в нашому місті і пішоходи. Проблемним залишається стан тротуарів. Вони також потребують ремонту. Безусловно, тяжело передвігатися. Ну, куди дивитися? Якщо треба йде і по таким тротуарам, то на мой взгляд. Ні, то сотвісним технологіям. Почому, тому що сиру приїхали, засипали, затоптали і білов. Залишаю бажати кращого і стан внутрішньоквартальних проїздів. Представники міської влади розповідають, що ця проблема незабаром також буде вирішуватися. Також у нас заплановані деньги на ремонт внутрішньоквартальних проїздів. Ці роботи будуть. выполняться в ходе реализации под программой «Николаевский двор», один из основных видов работы – это как раз текущий капитальный ремонт внутриквартальных проездов. В этом году у нас получилось, что выделили 6,9 миллионов на текущий ремонт тротуаров и 3,6 миллионов на капитальный ремонт Поэтому то же самое сегодня мы отрабатываем вопросы. У нас есть, в основном мы стараемся в этом году обхватить тротуары в районе учебных заведений, лечебных заведений, потому что вот действительно старики, пенсионеры, дети идут, ломают ноги и так дальше. Будем ремонтировать тротуары на остановках общественного транспорта. Транспорта предусматлюється ремонт с'їздів для інвалідів і других маломобільних груп населення. Поточні ремонти доріг триватимуть. Надалі планується проводити роботи капітального характеру. Нам, миколаївцям, залишається лише сподіватися, що цьогорічний ремонт доріг буде якісним. І наразі вибоїни на дорогах перестануть нарешті турбувати як водіїв, так і пішоходів.